А як діяти, як застосовувати ці знання, як бути ходячим джерелом знань. Завтра ми будемо про це розмовляти. А ми не можемо без стабільності свідомості. Як тільки, якщо ми не стабілізуємо свідомість, ми приречені на поразку. Тому нам треба стабілізувати свідомість. І з дитинства в нас розвинули ліву півкулю. І це, що ми дивимося, ми вмикаємо праву півкулю. Тому коли ми пишемо, і більшість матеріалів я роздрукував, я вам їх роздам. А те, що треба, я вам скажу, це пишіть. Я цього не роздрукував. Тому що кожна інь має янь. Тому трошки мусимо записати, трошки ліва півкуля має попрацювати. Решту я роздрукував матеріалу, який буду давати, і вам його роздам. Тобто ви будете мати, ну, весь алфавіт і зможете його вивчити вдома, на пам'ять. Сьогодні нам треба вловити нитку, як воно все зв'язано, і усвідомити його, що воно є. На прикладі феноменів природи, наукових даних і так далі. І ми це будемо робити, бо інакше просування вперед просто неможливе. Значить, п'ять першоелементів, три сили, які правлять в Всесвіті. Смаки. Смаки. Тому що смаки, е, скажімо, формування смаків першоелементами. Тому що для того, щоб зрозуміти, від чого які ліки, нам потрібно знати, з яких першоелементів ці ліки складаються. А щоб знати, з яких першоелементів вони складаються, нам треба спробувати їх на смак. Якщо ви володіли знаннями, не знаючи, від чого ця трава допомагає, чи ця їжа, тільки спробувавши на смак, ви зможете розшифрувати, при якій хворобі вона корисна, а коли її застосовувати не можна.